Кожному учаснику АТО санаторно-курортне лікування. 22,5 мільйони гривень виділила держава на путівки для вояків. Про це повідомив голова Державної служби України в справах ветеранів війни та учасників АТО Артур Дерев'янко. За його словами, щоб отримати безкоштовну путівку, треба взяти медичну довідку 070О і стати на облік в органах соцзахисту. Артур Дерев'янко просить вояків це зробити якнайшвидше, адже за кілька днів путівки почнуть надходити до областей.
Багато з наших хлопців, хто становляться ветеранами і демобілізуються, вони поки що не знають, що треба робити і як отримати цю путівку. Чи то через військові частини, чи через частини МВС, або через органи соцзахисту. І та потреба, яка надійшла до нас, ми кожного місяця просимо цю потребу, вона дуже низька. Більше 35-40 тисяч демобілізованих, а потреба надійшла з усієї України, ви не повірите, 944 особи. Це говорить про те, що ми їх не інформуємо, ви їх не інформуєте, і треба людям сказати, що треба зробити. Міністерством соціальної